Малий крутить уявне кермо, тому що справжньої машини ми не маємо. Вітаю всіх у нашому челенджі і дуже коротко про правила. Перше. Нічого не купувати. Насправді купувати можна, але тільки те, що неможливо зробити самому. Друге. Робити все своїми руками. І третє. Не з'їхати з глузду. Останнє по можливості. Ми ж тут не звірі. Тож починаємо грати і страждати. В Боба було завдання зробити вікно, і я гадки не маю, яке воно буде, але зараз подивимося, тому що він закінчив. Так, тут його нема, мабуть, воно в сімейних оцих речах. А ну-ка. Ніфіга собі, прям таке огромне. Дуже гарне, але цьому будинку поки не зовсім підходить. Може, колись в майбутньому поставлю, коли вони зроблять ремонт. Майбутнє настало раніше, ніж я думала. Боб зробив таке саме вікно, але не аркове, а прямокутне, і я подумала, що воно краще буде поєднуватися з їхніми маленькими віконцями. Зсередини мені прям подобається, це в них такий типу кабінет для хобі і таке ексцентричне вікно там в тему, я вважаю. Так, воно не супер підходить в цілому до будинка, але що ви мені зробите? Я вважаю, якщо Боб його зробив, значить воно не має валятися без діла. Отак. Потім, може, навіть і аркове кудись приткну, треба подумати. Ханна, моя ж ти курочка. Робить тумбочку, супер. Поставлю її біля ліжка замість того столика, а його перенесу до Еді в кімнату, бо в нього там просто хаос, все валяється, жах. Йому от прям не вистачає меблів. Готово, давайте ставити. Ще, напевно, іграшки спробую покласти сюди. О, чудово. Може, хоч трошки йому тут порядок наведу. Він, правда, протримається хвилин п'ять, але то вже таке. Так, Еді, чим ти зайнятий? Бачу, нічим. Сядь поки що сюди. А це що за замінити? Що з ним вже сталося?
Бля. Він перетворився на звичайний. Це ж я вже ту текстуру не поновлю. Ну що, бувай, стільчик. Мало того, що грабіжники ворують, так я ще сама речі прою. Але я так і не зрозуміла, чого його взагалі можна було поновити. Що це за фігня? Згадала, блін, за грабіжників, капець. Преться вже десь.
Oh my gosh, speak of the devil.
Oh, okay. Okay.
Ось він, падлюка. Так, Ханна, прокидайся і дзвони в поліцію швидко, бо зараз не встигнемо. Блін, на задній двір іде. Так, тільки не фонтан, умоляю. Стільці забирай хоч всі. От говно. Я не зможу зробити потім цей фонтан. Я не знаю чому, але я не можу вибрати його, коли роблю скульптури. Гля, і побіг. Ану стій, зараза. Давай в дім зайди, там ще подивись, щоб поліція встигла приїхати. Хоча, блін, Ханна тільки дзвонить. Ну все, блін. Проїбав ще й фонтан. Поставила я, коротше, оцей дерев'яний, але виглядає вже не так гарно. До речі, гляньте, походу в мороз вода в фонтані застигає. Тут уже прям справжня зима, пішов сніг, і Боб тут гріється, походу, біля печі і робить нам нові прикольчики для дома. В нього підвищилась навичка і з'явилась можливість зробити скляний шаховий стіл, і я дуже цьому рада, тому що в них з'явиться ще одне заняття. Я все думала, що Ханна зробить мені шахи, але в неї свої плани, очевидно. Тому я дуже щаслива, що в цій навичці також є ця можливість. Шкода, що так пізно, адже малому все його дитинство не вистачало шахів, і він тинявся, не знав, чим зайнятися, а вже скоро він дорослішатиме. Так, доробив, дивимося. Ну, кайф, я вважаю, друзі. Дуже красиво виглядає, і ці стільчики до нього пасують. Я подумала, що взимку ніхто на вулиці все одно сидіти не буде, тому перенесла їх сюди. І Еді в свої останні деньочки дитинства встигне навчитися грати. Бо коли він стане підлітком, я планую його теж зайняти скульптурою, мамі в поміч, щоб воно просувалося швидше.
Боже, не втомлююсь спостерігати за цією анімацією, розробники тут прям постаралися. Так, він зробив тут ще парфуми, давайте їх поставимо. Знаєте куди? Я хочу на мийку ось сюди. От так. Гарно. По кольору прям мечиться з перегородкою. Виглядає трохи як рідке мило для багатих, <laughs> я не знаю. Або просто гарний флакончик. В будь-якому разі він сюди вписується. Так, ми в курсі, що в нього день народження. Он він вже стоїть, готовий задувати свічки. Нарешті ми побачимо, яким він буде підлітком. Сподіваюся, гарним, бо гени в нього хороші, мені подобається. Мені трохи шкода, що він не успадкував Ханнини вушка, такі трохи в сторони, бо я вже бачу, що в нього так не торчать. Але хто зна, може в них буде ще дитина, подивимося. Але тільки після того, як хтось з них зробить горщик, да. До речі, про горщики. Поки він дорослішає, хотіла спитати вашої думки, чи треба нам поміняти наш дерев'яний унітаз, скажімо, на кам'яний, бо він буде більш презентабельним, чи лишити цей канонічний. Напишіть, будь ласка, я буду чекати. Ми можемо вибрати рису, добре. Все одно будемо вибирати її кубиком, але приємно, що він подорослішав успішно. Так, кидаємо. Атлетичний. Ну все, дівчатка та хлопчики, бережіться, бо він як накачається. Такий він після мейковеру. Дякую, що повернувся спиною, коли я намагаюсь показати тебе людям, Едді. Я розумію, що торт важніший, да. Ой, я обожнюю цей сторівський аутфіт для підлітків, прям десять з десяти, мені здається. Все таке оверсайзне, плюс ще навушники на шиї, клас. А чого він так дивно їсть? Вони ж не повинні так сильно задирати тарілку, чи я помиляюсь? О, а тут нормально вже почав. Не знаю, коротше, чи це гліч, чи так і має бути. <laughs> Зробимо вигляд, що все ок. Ну що, Еді, насолоджуйся останніми хвилинами відпочинку, і будемо ми, напевно, ставити тобі ще один верстат для скульптури. Я думаю, тимчасово прибрати ось цей і на його місце поставити отой скульпторський. Все, шановні, у нас тут double attack по скульптурі. Я полагаю дуже великі сподівання на їх командну роботу, а конкретно на те, що вони не будуть повторюватися. Бо цей рандом зі скульптурою, він, звичайно, прикольний, але так можна витратити цілу вічність на те, щоб здобути всі можливі предмети. Звісно, немає ніякої гарантії, що рандом не пошле мене нахер і коли їх двоє. Але я ж не просто так вчила в університеті теорію вірогідності. Угу. Так що да, мої сподівання не безґрунтовні.
Ну, що я казала? Еді зайшов тупо з ноги в цю нову для себе галузь, він вже зробив стілець і ось закінчує столик. І я схрестила пальчики, щоб це був не такий самий, як виготовляла до цього Ханна. Супер, це реально інакший столик, поки він глиняний, ми не будемо його ставити в дім, але потім якось він повторить його в дереві, коли в нього відкриється цей матеріал, бо поки тільки глина. Давай починай працювати над наступною. Ні, ну Еді тупо вирішив зайти з козирів і робить, ви бачите це, стіл. Офігенно, я вважаю. Я думаю, що він ото виріс, знаєте, тримаючи постійно тарілку в руках та роблячи домашку на полу, і вирішив, що з нього досить такого життя. Якщо мама не змогла, то він порішає це питаннячко замість неї. Думаю, тепер куди його поставити? Напевно, от в цей куточок якраз таки й можна. Погляньте на це! Да, стільчики всі різні, але то питання часу. Але вони їдять за столом. Ви можете в це повірити. Я досі не можу. Ми можемо по децибелам порівняти, чому я раділа більше – унітазу чи столу. Це унітаз! Господи, ми дочекалися, друзі. Але вони їдять за столом. Ви можете в це повірити. Що ж, мій супер-дупер точний вимірювач децибел показав, що унітазу я раділа більше, хто б сумнівався. О, Ханна ще й крісло доробила. В мене що, сьогодні день народження? Стільки подаруночків прям. Давайте встановимо крісло. Так, ти в туалет сходила. Давай, напевно, ти перевіриш, чи там все ок з цими кріселками і чи нічого не заважає сісти, бо я їх там крутила, вертіла. Ай. З цим все нормально. Давай на друге. Теж окей. Тоді прибери тарілочку. І давай, баєньки, ви сьогодні стільки всього зробили. Дуже хорошо. Думаю, на цьому не гріх і закінчити. Мої сіми мене сьогодні порадували. Сподіваюся, і ви теж раді за мене і за них, звісно. Також чекаю на ваші коменти щодо заміни унітазу. Не забудьте поставити вподобаєчки та підписатися, да, бо це дуже важливо для мене. Дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей. Па-па!